У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нас було п'ятдесят два мільйони. А сьогодні? Якщо вірити офіційним мовчанкам, нас лишилось трохи більше двадцяти восьми, хтось каже тридцять. Але правду ми не знаємо, бо держава боїться нам її сказати. Бояться не лише ворога, бояться народу. Бо перепис населення в Україні як примара, про нього говорять, але його не існує. І поки одні малюють патріотичні білборди, інші пакують валізи в один кінець. То що сталося з українцями? Чому ми вимираємо швидше, ніж зникають надії? І що чекає країну, яка втратила не просто людей, а саму суть, своє майбутнє? Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, це важливо, бо цієї інформації вам не покажуть по телевізору і точно не розкажуть з трибуни Верховної Ради. А ми починаємо. Усі ці тридцять п'ять років українське суспільство ліпили, як з глини. Хто завгодно, як завгодно і навіщо завгодно. Від олігархів до закордонних так званих друзів. Один тягнув Росію, інший у Брюссель, третій у напрямку ліс, гори, пляж. І все це без стратегії, без чіткої ідеї. Людей просто розпорошували по ідеях, по мовах, по церквах і по країнах. А тепер ще й по континентах. Влада змінювалась, але суть залишалась. Народ як дешева робоча сила, як електорат, як донори бюджету та мобілізаційний ресурс. І ніхто ніколи не ставив перед собою мету зберегти народ, людину, громадянина, зберегти українця. То що сталося з демографією? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українців було понад п'ятдесят два мільйони. У дві тисячі двадцять першому приблизно сорок один мільйон. Так кажуть, але без доказів, перепису ж немає. Після дві тисячі двадцять другого року залишилось, за оцінками ООН, від двадцяти восьми до тридцяти мільйонів на території України, а за кордоном близько восьми-дев'яти мільйонів, з яких лише частина планує повертатись. Народжуваність на рівні нижчому за Афганістан. Смертність вища, ніж у деяких африканських країнах. А знаєте, що ще страшніше? Більшість молоді, яка виїхала, не просто не хоче повертатись, вона вже не бачить сенсу. І хто їх звинувачує, хай сам спробує вижити у країні, де всі так звані реформи – це або податки, або заборони, або чергова мобілізація. А чому ж все так? Жоден уряд не мав чіткої демографічної політики. За тридцять плюс років жодної програми, яка б реально зупинила вимирання. Пільги? Так, були, але більше для піару. Друге, відсутність перепису – це є свідомий вибір, бо справжні цифри покажуть, країна втратила десятки мільйонів. А владі страшно, бо як тоді виправдати армію чиновників, програми підтримки інфраструктури для неіснуючих громад?
Третє. З дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий роки з України виїхало понад чотири мільйони людей. З двадцять другого по двадцять п'ятий роки ще мінімум шість-вісім мільйонів. З них лише третина планує повертатись. І то не впевнено. Іронія? Українців меншає, а політиків більшає. А що ж буде далі? І що вже є? Якщо темпи не зміняться, за п'ять років нас буде менше двадцяти п'яти мільйонів. І це не перебільшення, це вже реальність. Пенсійна система не витримає, бо просто не буде кому платити податки. Освітня система занепаде, бо не буде дітей. А вже зараз закривають школи і садочки цілими районами. Армія просто не матиме кого мобілізовувати. Це вже видно по сьогоднішній мобілізації. То чому ж не народжують і які є реальні причини? Перше – нестабільність. Друге – відсутність підтримки молодих сімей. Третє – страх майбутнього. Четверте – високий рівень смертності серед чоловіків. Війна та бідність. П'яте – масовий виїзд жінок репродуктивного віку за кордон, де вони народжують вже там та одружуються з місцевими жителями. Це вже не просто демографічна криза, це тиха катастрофа. Україна вимирає не від ракет, а від байдужості. А що ж робили інші країни і які є прецеденти? Німеччина після Другої світової війни вкладала шалені кошти в підтримку народжуваності, робочі місця та інфраструктуру. В них була ціль – відродити націю. Японія після бомбардувань інвестувала в освіту і соціальну захищеність. Створили суспільство, де народжувати і жити не страшно. Ізраїль будував політику навколо збереження кожного громадянина. І навіть після військових конфліктів тримав фокус на родині, безпеці та освіті. Україна ж за тридцять плюс років незалежності не створила жодної моделі. Нас або змушували виживати, або просто вивозили. Це не міграція, це евакуація. То чому люди не хочуть повертатись? Бо за кордоном безпечно, прогнозовано, діти мають майбутнє. І головне, там немає того, що твориться всередині країни. Істина проста: люди їдуть не тому, що не люблять Україну, а тому, що Україна давно не любить їх. Так чим це все загрожує? Та що ми втрачаємо? Перше – економіка. Немає робочої сили – немає економіки. Друге – армія. Немає людей – немає захисту. Третє – суспільство. Розірване, розсіяне, дезорієнтоване. І знаєте що? Це вже не сценарій, це вже відбувається.
Але є вихід, і ось він. Ні, не чарівна пігулка, але рішення існує. Україна може вижити, якщо вибере просту, але сильну ідею. Республіканізм. Обмежена держава, вільні громади, людська гідність – не гасло, а основа. Ми можемо відновити населення, якщо люди повірять, що тут їх не кинуть, що тут безпечно, перспективно і чесно. Але для цього потрібна нова суспільна угода, потрібна ідея, заради якої варто повертатись. Нас було п'ятдесят два мільйони. Нас може стати знову багато. Але не через пафосні гасла, а через справжні зміни, через повагу до людини, родини, життя, через обмеження влади, через нову мораль. Якщо ми не змінимо напрямок, нас не буде кому рятувати, бо просто не буде кого. Якщо цей випуск змусив тебе задуматись, не мовчи. Підписка, лайк, коментар, репост – це не просто кліки, це наша з вами інформаційна оборона. Це те, чого вони бояться більше за правду. Коли ми об'єднуємось і говоримо вголос. Підтримай канал, якщо маєш можливість, донатом або поширенням. Бо поки нас чують, ми існуємо. Слава вільним українцям!